Мужик приїхав на дикий захід полювати на бізонів. Найняв собі індійця провідника. Йдуть вони по пустелі, бізонів немає. Раптом індіанець припадає вухом до землі, потім встає і говорить: «О, тут нещодавно пробігали бізони!» Мужик здивовано: «Звідки ти знаєш?» Індієць: «Кхем, все вухо в лайні, ням-ням, о, і ще й тепленьке!» Чоловік і жінка одружилися. Він їй каже: «Оскільки ти моя дружина, ти повинна поважати мої звички. У мене їх три. Перша, щосереди я граю у футбол. Друга, щоп'ятниці граю в преферанс. І третя, щонеділі у мене рибалка. Зима, холод, день народження, тещі, все одно, зрозуміла?» А, зрозуміла. А в мене теж є звичка, ну лише одна. Я щовечора о двадцять першій нуль нуль займаюсь коханням. Є чоловік вдома, немає чоловіка вдома. Добрий день, служба спасіння? Так, а що у вас сталося? Дві дівчини б'ються один із одною за мене. О, так а в чому проблема, сер? Та страшненька виграє, блін. Син скаржиться батькові. Я познайомився з дуже красивою дівчиною, і вона мене запитала: ти вчишся в КНУ? Я кажу: ні. А у тебе є Мерседес? Я відповідаю: ні. А у тебе є будинок триповерховий? Я кажу: ні. І вона мене покинула. Батько. А батько: ну, знаєш, синку, ти, звичайно, можеш кинути Оксфорд і перейти в КНУ. Можеш продати Феррарі і купити Мерседес, але зносити чотири поверхи заради цієї дурепи я не буду. Священник іде по вулиці, назустріч іде дуже п'яний чоловік. Сину мій, боюсь, ми з тобою в раю не зустрінемось. А що ж ви такого натворили, отче? Потрапили звірі в яму. Сидять, раптом заєць загрозливо. Хто перднув? Лев такий: я, і що? Заєць із захопленням піднімаючи великий палець. Запах во!
Мама на роботу збирається, доньці чотири рочки. Донечко, я на роботу, ти замкни двері і нікому не відкривай. Добре, мама. Мама вийшла, думає, треба перевірити, стукає. Хто там? Мама грубим голосом. Це ми, газівники, прийшли перевірити газове обладнання. Таке мовчання, потім дівчинка кричить. Ідіть у слаку, ми вугіллям топимо. <clears throat> Мі-мі-мі. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі стали вам поперек горла, москалі їбучі.